Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. Військовослужбовці ер еф завдали шістдесят чотири удари по п'ятнадцяти прифронтових містах та селах Запорізької області. Мирні жителі не постраждали. Ворог атакував безпілотниками Залізничний, Малі Щербаки, а також обстріляв з ер ес зе ве Оріхів та Малу Токмачку.
По території Гуляйполя, Новоданилівки, Левадного, Полтавки, Роботиного, Чарівного, Новоандріївки, Новодарівки, Кам'янського та інших прифронтових населених пунктів прийшлося шістдесят артударів. Надійшло шість повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
На південному напрямку воїни сил спеціальних операцій виявили замасковану ворожу самохідну артилерійську установку «Акація». Оперативно передали координати одному з артилерійських підрозділів Сил оборони та скоригували вогонь. Також воїни чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого блискавично знищили три ворожі танки, які намагалися штурмувати наші позиції. А жителі Токмака повідомляють про гучні вибухи, які чуло все місто.
На Запорізькому напрямку окупанти три рази безуспішно намагались відновити втрачене положення біля Роботиного та Новопрокопівки Запорізької області. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.